Сьогодні, як і майже 10 років поспіль, модерувати буду наш онлайн-вебінар. Я Людмила Герасименко, віце-президент, генеральний директор Асоціації платників податків України. На календарі 26 березня. Закінчується перший місяць весни. На жаль, це вже четверта весна з початку Великої війни Росії проти України. Але закони природи не зміниш. На вулиці вирує сонце, прокидається природа, а ми з вами, дякуючи в першу чергу ЗСУ, активно працюємо, маємо великі надії на мирне життя та будуємо плани на найближче майбутнє. 19 березня цього року було оприлюднено Всесвітній звіт про щастя. Є таке дослідження. Його оприлюднення збіглося з Міжнародним днем щастя, який відзначають щороку 20 березня. Ще в далекому 2012 році ООН визнала актуальність щастя та благополуччя загальнолюдськими цінностями. За даними звіту, на превеликий жаль, Україна впала в лапках в світовому рейтингу щастя на 111 місце в 2024 році. Тепер у дослідженні Україна перебуває між африканськими республіками Нігер та Марокко. В 23-му ми були на 105-му, а до війни в 21-му році наша країна була на 98-му місці. Тобто оцінка рівня життя наразі дотримує 4,7 із 10. Звісно, радіти нам немає чому. Але потім подумала, 4,7 з 10 для воюючої країни, яка 11 рік захищає своє людське щастя, 3 роки з яких ще й спромагається стояти щитом заради щастя всієї Європи та шляху до миру і нової системи безпеки. Хіба це не героїчний подвиг українського народу, який подає світу моральний приклад боротьби за свободу, за своє щастя? Українці та українки доводять, жодні крилаті ракети не здолають народ, у якого є крила.
Шановні друзі, 19 березня цього року відзначила свій 95-й річний ювілей моя улюблена талановита українська поетеса Ліна Костенко. Це незаперечний моральний авторитет для нас, українців. Вона жодного разу за свій вік не заплямувала себе компромісами з нечесною владою. Сила волі та незламність письменниці мене дуже вражають. Тож дозвольте в підтвердження моїх слів процитувати вірш Ліни Костенка «Крила». А й правда, крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде неба. Немає поля, то буде воля. Немає пари, то будуть хмари. В цьому, напевно, правда пташина. А як же людина? А що ж людина? Живе на землі, сама не літає, а крила має, а крила має. Вони не ті крила, не з пуху пір'я, а з правди, чесноти й довір'я. У кого з вірності у кохання, у кого з вічного поривання, у кого з щирості до роботи, у кого з щедрості на турботу, у кого з пісні або з надії, або з поезії, або з мрії. Людина ніби не літає, а крила має, а крила має. Для мене головна ідея цього твору – треба попри все жити і мріяти, мати цілі й бажання, бо життя людини без мрій буде буденним. Якщо людина духовно багата, сповідає всі ті цінності, на які звертає увагу поетеса, то, відповідно, вона має крила, і ніякі труднощі їй не страшні. Тож закликаю вас, мрійте, працюйте, будьте успішними та щасливими самі і намагайтесь зробити щасливими тих, хто поруч з вами, на зло нашим ворогам та недругам. Завжди ваша Людмила Герасименко. Особисто для мене зараз це моє життєве кредо.